Вітаю вас, діти! Весною ми відзначаємо одне з найдавніших християнських свят Великдень.
Jamendo dot com.
У цей день воскрес Ісус Христос. Сьогодні ми будемо малювати Великодню паску та крашанки.
Jamendo dot com.
Необхідні матеріали: аркуш паперу, простий олівець, акварельні фарби, пензлики, стакан для води.
Jamendo dot com.
Простим олівцем промальовуємо посередині паску та крашанки овальної форми.
Jamendo dot com.
Далі починаємо малювати фарбами. Малюємо паску, її розфарбовуємо коричневим кольором.
Jamendo dot com.
Далі малюємо крашанки кольорами, які вам подобаються. Білою фарбою промальовуємо глазур.
Jamendo dot com.
Як же вона гарно розтікається по пасочці. Не забудьте її прикрасити. Настала черга малювати фон.
Jamendo dot com.
Зверху ніжно-блакитний, знизу світло-зелений. Доповнюють нашу картину зеленими гілочками та будь-якими квітами, тюльпанами, нарцисами.
Jamendo dot com.
В мене це жовті кульбабки. Чорним фломастером наводимо контур та домальовуємо на крашанках та пасочці оченята та усмішки.
Jamendo dot com.
Наш малюнок завершено.
Jamendo dot com.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки.
Jamendo dot com.
Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Jamendo dot com.
З нетерпінням чекаю на ваші роботи.